Доброго дня, мої українці, україночки, я вас люблю. Зараз вам подивлюсь таке питання, яке ви дуже, дуже, дуже мені часто задаєте. І зараз у вас дуже гостро стоїть це питання і для дівчат, і для хлопців. Ще раз скажу, дорогенькі, хто мені понаписував Viber, WhatsApp, Telegram, у мене зараз черга на гадання, на діагностику, бо дивлюся я кожну людину 40 хвилин детально, а може й годину. Дивлюся по шести колодам карт, по цим всім картам дивлюся. Відео 8-10 відеорозкладів висилаю вам Viber, Telegram, WhatsApp, Instagram. Детально дивлюся, щоб побачити кожну кусочок чогось, що хтось другий не бачить, щоб предупредити. Дивлюся по шести колодам карт або й по восьми. Ще дивлюсь по дідовій книгі. Але як хочете, то дожидайтеся мене. Бо попасти на діагностику до мене тяжкенько, сразу кажу, бо повідомлень багато, поступово відповідаю. Сьогодні тільки відповідала Viber. Ще завтра сьогодні після обід буду WhatsApp відкривати, Telegram, а потім Instagram. Я не займаюся чепухою, де безплатно гадають, дурості говорять, це я не займаюся. Вам дурості не говорю про порчі, про того, що не існує, про вінці безбрачия. Це дурість повніша, дурніша, яка тільки може бути. Да, таке зустрічається, ну це одиниця, одиниця на тисячу людей, в кого таке є, а не в кожного. Ну, дівчата, хлопці, ну що ви, ну ви ж взрослі люди, що ви вірите чепуху? Обращайтесь до мене, і потім я дивлюся, викриваю дурості. І так, ну я не про це. Хто чим займається, то їхнє лічне діло, я ніколи не влазю, воно мені немає часу дивитися оце на дурості, ті, що отам в Тіктокі виставляють безплатне гадання. Це безплатна проблема вам, навішують безплатну проблему. Це я вас предупреждаю. Ви самі дивіться, ви взрослі люди, пишіть, обращайтесь. Я нічого не маю проти, просто вас попереджую. І так, таке питання. Чи по судьбі даний король або дана дівчина, чи він по долі, по судьбі? Дивіться, дивимося. Дід Нестер, скажи, розкажи моїм самим найкращим красуням, підписницям, розкажи, підписницям, сразу говорю, тільки підписникам. Дід Нестер, скажи, розкажи моїм соколикам, підписникам, розкажіть. Так, дивлюся. Так, радість. Именно той, хто зараз в відносинах, повторяю, не той, хто когось любить і мечтає про відносини, а той, хто в відносинах. Да, він по долі, і тут буде у вас зав'язуватися дуже добрі відносини, бо польза випадає именно для хлопців, хто з жінкою або з дівчиною в відносинах, і для жіночок, хто із мужчиною, то цей по долі. Далі дивимося на цих картах.
Так. Те саме карти підтверджую. Бачите, руки соєдиняються, дарять квіти, це значить з'єднання. По судьбі. Дівчата, цей мужчина або хлопець по долі вам. Дід Нестер, скажи, розкажи нашим соколикам і дівчатам, правду підскажи. Так, дивіться, той, що ви з ким маєте відносини, дівчата, з ким із воєнними нашими соколиками, не травміруйте, не мучте, бо там відносини чесні, справедливі, люблячі. Це все класно. Також для соколиків, так, а ну, соколики, для вас відносини стоє укріплять із цією, що ви знаходите. Да, і ще й хлопочіть, і ще й їдьте до неї в дорогу. І це буде, да, і це буде класні відносини. Так, давайте ще на цих картах гляну. Так, чи укріплювати відносини мені з тим мужчиною, що зараз? Дивіться, подарунки, гроші. Подарунок це в даному випадку розклад такий, що це для вас подарунок долі. Подарунок долі. Значить, да, 100% да. Бачите, свідання. Бережіть ці відносини. Далі ці карти старі, самі старі карти діда Властелена. Так, хлопці, соколики, для вас ще стоє будь в відносинах з цією дівчиною. Да, стоє, робіть, творіть, дерзайте, об'єднуйтесь, хай ви будете щасливі всі долі. Звертайтеся за розкладами Інстаграм, WhatsApp, Viber, Телеграм, ну там треба чекати. І я вас всіх люблю і обов'язково подивлюсь, все розкриємо. У кого суперника, суперниця, суперники, які там інакші дії, все я вам скажу.